двісті загиблих учасників АТО неопізнаними лежать в моргах. Це офіційні дані Міноборони. Ер Ен Бе О дає іншу цифру – більше ніж півтисячі. Ідентифікацію тіл полегшили б звичайні іменні жетони. В армії Сполучених Штатів такі використовують вже більше століття. Антитерористична операція на сході України розпочалася півроку тому, але бійці й досі самі мусять дбати про своє оснащення. Чи може Міноборони забезпечити військових жетонами, дізнавалася Олеся Варламова.
Юлій як волонтер спілкується з військовими в зоні АТО щотижня. З Києва їздить на передову з іншими активістами. Привозить усе, що просять бійці – від теплого одягу до танків. Нагальна потреба для вояків також – армійські жетони.
Добровольці не забезпечені абсолютно нічим. Він має купити собі від шкарпеток до жетона. Кадрові офіцери, їх жетонами забезпечує держава.
Це письмова відповідь Міноборони на запит Першого національного. Гроші на виготовлення армійських жетонів у відомстві є – майже три мільйони гривень.
На даний час продовжується робота зі збору та узагальнення заявок від військ з вихідними даними військовослужбовців для виготовлення жетонів. Видача ідентифікаційних жетонів розпочнеться після їх виготовлення.
Ось такі армійські жетони виготовляють в одному з магазинів Києва. Основу закуповують у Сполучених Штатах, тут же набивають потрібні дані про бійця.
Устанавливаем жетон в посадочное место.
Святослав штампує і продає іменні жетони вже п'ять років. Коштує набір сто двадцять дев'ять гривень. Цю машинку для набивання літер і знаків купив у США. Раніше їх замовляли на подарунки. Тепер купують самі вояки або волонтери. За період АТО магазин продав близько десяти тисяч жетонів. Матеріал зі сплаву Монеля не горить у вогні, не іржавіє, напис не зникає, навіть якщо метал погнути.
Это проверенный уже больше ста лет сплав, который дает о себе знать, и ни, ни разу еще не было нареканий. Комплект жетонов, который состоит из двух жетонов, э, двух цепочек и двух э, глушителей, дабы не было звука постороннего звона, уходит порядка от пяти, ну, в среднем пять минут.
А це вже цех іншого майстра. У нього жетони по п'ятдесят гривень. І набиває він дані не латиницею, а кирилицею. Каже, це було прохання самих бійців. Машинку теж купував у Штатах.
Эта техника, она не требует обучения, она общедоступная. Э, Если задаться целью, то можно снабдить там в течение месяца всю нашу армию. Такой аппарат стоит порядка где-то полутора, тысячу двести долларов.
Такий жетон може врятувати життя пораненого, адже на ньому, крім прізвища, ще й вказується група крові.
Там э, можно за машинами. Сейчас, наверное, многие объезжают. И тогда сразу, на, ну там.
Олеся Варламова, Олександр Скорик та Володимир Вістяка.
На жетонах, как правило, указывается, это.
Перший національний.